Протистояння з поліцейськими. Чоловіка, якого правоохоронці затримали в Обарові біля Рівного, доправили до ТЦК та СП. Суд над депутатами. У Костополі відбулося судове засідання щодо ймовірної корупції Давида Дідуха та Олександра Білери.
ITV. Новини.
Добрий вечір. Велика втрата. На Майдані Незалежності у Рівному попрощалися із загиблим військовослужбовцем Максимом Логініним. Чоловік народився 20 березня 1980 року у місті Мелітополі Запорізької області. Закінчив тамтешню школу, а згодом залізничний технікум. У 2010 році Максим Логінін одружився та переїхав до Рівного. Працював на меблевому виробництві. Окрім того, у вільний час чоловік займався ремонтом комп'ютерів, полюбляв велопрогулянки. У червні 2025 року чоловіка мобілізували. Дружина захисника зазначила, Максиму подобалося служити. Він був патріотично налаштований. 16 листопада 2025 року під час виконання бойового завдання у Харківській області 45-річний солдат Максим Логінін загинув. У чоловіка залишилася дружина та донька. Вічна пам'ять герою та щира подяка за службу. Зупинили за перевищення швидкості, а виявилося, що у розшуку. Такий інцидент трапився учора, 4 грудня, поблизу села Обарів. Під час перевірки документів патрульні поліцейські виявили, що чоловік перебував у розшуку, відтак той згодом опинився у ТЦК. Наскільки це все було законно та чи зможе чоловік поскаржитися на цю ситуацію, з'ясовували наші журналісти.
На цих кадрах декілька екіпажів патрульної поліції та легкових автомобілів. 4 грудня правоохоронці поблизу села Обарів спинили водія легковика за перевищення швидкості. Та під час перевірки документів розгорівся конфлікт. Очевидців цієї ситуації знайшлося небагато.
Ну, я просто бачила, що патрульні їхали, багато патрульних. Теж я зі слів чула, що його забрали таки. І що йому було погано. Я зі слів чула вже тих очевидців, що там були, що йому було погано, визивали, мабуть, швидку, ось, і його забрали таки.
У патрульній поліції підтвердили факт затримання та огляду документів чоловіка.
Під час спілкування та перевірки документів з'ясувалося, що водій є особою, яка порушує законодавство про мобілізацію і у зв'язку з цим підлягає адміністративному затриманню та доставленню до ТЦК та СП.
Після того, як чоловік дізнався про те, що знаходиться у розшуку, намагався чинити опір. Між ним та поліцією виник конфлікт.
45-річний керманич одразу пересів на пасажирське сидіння, а потім вискочив з авто і побіг. Поліцейські його наздогнали, але громадянин почав чинити опір. Тому до нього застосували засіб, споряджений речовинами сльозогінної та дратівливої дії. Під час затримання діям патрульних перешкоджала дружина керманича. До неї поліцейські також застосували засіб, споряджений речовинами сльозогінної та дратівливої дії.
Також у поліції зазначили, що під час суперечки з'явилося ще декілька автівок. Вони утворили штучний затор. Рух по трасі був перекритий близько 10 хвилин. Невдовзі на обох водіїв, які перешкоджали дорожньому руху, винесли постанови. Щодо самого чоловіка, якого першочергово спинили, то він заявив, що йому стало зле. На місце події викликали швидку. Керманича госпіталізували. Утім, згодом його усе ж доправили до ТЦК та СП. За словами адвоката Валентина Дупака, у цій ситуації патрульна поліція не вчинила жодних правопорушень.
Ні, жодних порушень нема. Якщо особа перебуває в розшуку згідно системи ІПНП, тобто електронної відповідної системи інформаційної поліції, то таку особу патрульний поліцейський, чи це оперуповноважений, чи працівник ГУНП зобов'язаний доставити туди орган, якої розшуковий. Потрібно дивитись в корінь зла саме те, що Міністерство внутрішніх справ, можливо, це обласна поліція на місцях, чомусь за зверненням органів ТЦК та СП вносить таких осіб в розшук.
А щодо застосування патрульними поліцейськими сльозогінних речовин, адвокат пояснив, патрульні поліцейські мали право їх застосовувати лише у випадку, коли ймовірний порушник проявляв у їх бік агресію.
В випадку використання даних засобів сльозогінної дії, їх можливість використання лише повинен працівник патрульної поліції, якщо є загроза його життю та здоров'ю. Якщо особа правопорушника, можливого або діючого, агресує до працівників поліції.
Валентин Дупак зауважив, конкретно у цьому випадку проблема була у тому, що поліція погодилася внести чоловіка у розшук на вимогу ТЦК та СП, хоча, згідно з законом, не мала б цього робити.
Ні жодного адмінрозшуку чи цивільного розшуку не існує в природі. Існує тільки розшук в рамках кримінального провадження, існуючого, яке внесено в ЄРДР. Замість від того, щоб відмовити в такому внесенні в розшуку, тому що це абсолютно протизаконно, цей розшук виконується.
Наразі, як зазначив адвокат, чоловік, якого забрали до ТЦК, навіть при зверненні до суду справу навряд виграє, адже все було зроблено відповідно до закону. Утім, у майбутньому радить, стикнувшись із подібними випадками, писати офіційні скарги до МВС. Вікторія Якимець та Кирило Полюхович, телеканал ITV media group.
Спроба номер 2. У Костопільському районному суді відбулося друге підготовче судове засідання щодо кримінальної справи колишнього ВО міського голови Давида Дідуха та депутата Костопільської міської ради Олександра Білери. Засідання тривало менше ніж 20 хвилин. Що встигли вирішити та чи визнають обвинувачені свою провину, дивіться у сюжеті нашої Дарини Черемшини.
Мене винним не можуть визнати, тому що я не винний.
Так, секретар міської ради Костополя Давид Дідух висловлюється щодо його підозри у ймовірній корупції. Друга спроба провести підготовче судове засідання щодо Давида Дідуха та депутата Костопільської міської ради Олександра Білери виявилася невдалою. Розпочавши судове засідання та оголосивши присутніх, суддя Лілія Грипіч оголосила про самовідвід. Пояснила це тим, що громадськість її звинувачуватиме у конфлікті інтересів через те, що її рідна сестра працює у Костопільській міській раді.
Таким чином, з метою уникнення у сторін та громадськості будь-яких сумнівів в неупередженості або об'єктивності судді при розгляді зазначеної справи, запобігання звинувачень у заінтересованості результатів розгляду справи, запобігання конфліктних ситуацій, які ставляться під сумнів можливу неупередженість судді Грипіч, заявляю самовідвід у кримінальному справі.
На цьому судове засідання закінчилося. Щодо майбутніх засідань та нового судді визначаться згодом. Ми намагалися дізнатися позицію обвинувачених у цій справі. Втім, депутат Олександр Білера відмовився будь-що коментувати. Натомість Давид Дідух зазначив, що вважає себе невинним.
Звичайно, що я не згідний з обвинуваченням, тому і власне справа є в суді, і ми будемо боротися за свою правоту. І те, що все-таки це все більш політичне замовлення, чим насправді якась там є історія. Тому що я перебуваю в активному політичному процесі, тому так і вважаю.
Щодо ймовірного конфлікту інтересів судді Лілії Грипіч, Давид Дідух відповів так.
Ну, напевно, це з її сторони правильно, але моя особиста думка, що так, в принципі, може кожен суддя знайти якусь там можливу зацепку, бо ми перебуваємо в одному місці і заявляти про самовідвід.
Нагадаємо, 24 лютого цьогоріч Давида Дідуха та Олександра Білеру затримали працівники ДБР. За даними правоохоронців, тодішній ВО міського голови та депутат міськради мали допомогти місцевому підприємцю вирішити його земельне питання. Подяка за допомогу начебто мала бути у вигляді земельної ділянки в 0,38 гектарів вартістю в 1 мільйон 300 тисяч гривень. У травні посадовець повернувся до роботи після тримісячної перерви, а 10 липня повідомив, що мобілізувався до лав ЗСУ, де перебуває і зараз. Паралельно Давид Дідух головує на сесіях міської ради Костополя. Дарина Черемшина та Ілля Лахай, телеканал ITV media group.
Мінус 8 мільйонів. Спеціалізована антикорупційна прокуратура звернулася до суду, щоб визнати необґрунтованими активи нардепа Сергія Литвиненка. Йдеться про автівки, якими користується народний обранець. Відтак їх можуть конфіскувати на користь держави. Що ще відомо про нардепа з Рівненщини та чим він запам'ятався, у матеріалі далі.
І я не я, і автівки не мої. Днями спеціальна антикорупційна прокуратура повідомила, що вимагатиме в Вищому антикорупційному суді конфіскації люксових автівок нардепа з Рівненщини Сергія Литвиненка. Бо за документами їздив він, а володіли помічники та підставні фірми.
Цивільна конфіскація. САП вимагає визнати необґрунтованими активи народного депутата України на понад 8 мільйонів гривень. Провівши аналіз доходів та видатків представника влади та членів його сім'ї, встановлено неможливість набути ці транспортні засоби за рахунок законних доходів.
Прокурори САП вимагають конфіскації трьох автомобілів загальною вартістю понад 8,6 мільйонів гривень. Toyota Land Cruiser 200 2020 року, BMW 730 LD 2020 року та BMW X5 теж 2020 року. Із трьох автівок у декларацію нардеп вніс лише одну – Toyota Land Cruiser. Записана машина на помічника Литвиненка Михайла Щербана. Втім, так званий власник не зміг пригадати ціну своєї автівки у розмові з журналістами Бігус.Інфо.
Скільки вам обійшлася ця машина, пам'ятаєте?
Скільки обійшлася?
Угу, приблизно.
Не пам'ятаю.
Запевняє, збирали на неї всі. І дружина, і батьки, і бджоли доклалися.
Я не пам'ятаю, бо то ми там разом з жінкою, то батьки нам там допомогли. Бджолами займався, послуги надавав, магазин у мене.
Сам Литвиненко журналістам сказав, що автівку орендує. Втім, у декларації зазначено користування. Таке авто, до слова, коштує близько 60 тисяч доларів. Сергій Литвиненко – нардеп від партії «Слуга народу», обраний по окрузі, до якого входять Сарненщина, Березнівщина та Костопільщина. Вперше його ім'я з'явилося в новинах, коли колега по партії спіймав Литвиненка за кнопкодавством.
Сергій, я перепрошую, але ж мені треба знати, чому це сталося. Мені треба з'ясувати.
Я вибачаюсь, я не знаю, з ким говорю.
Мене звати Олександр, ми з вами однопартійці.
Ага, я зрозумів.
Дуже приємно. Можете мені пояснити, чому ви тиснете кнопку за іншого нашого колегу?
Дивіться, я вам перше хочу сказати, що це було конець дня, ми конституційні поправки робили. Ми спілкувалися з Сашком.
Ви розумієте, що я
Далі новий скандал. Сергій Литвиненко закликав надати окупованим територіям Донецької та Луганської областей особливий статус.
Невже ми не можемо зробити цей свій варіант закону, котрим прискоримо повернення миру?
Ще Сергій Литвиненко прославився тим, що привозив на Березнівщину зрадника нардепа Іллю Киву. Тоді з Литвиненком хотіли поспілкуватися місцеві активісти, але народний обранець сів у машину та поїхав.
А в 2022-му Литвиненка шукали всі. Першими забили на сполох журналісти. Вони аналізували відвідуваність нардепами засідань Верховної Ради і помітили, що Сергія Литвиненка вже давно не видно. Тоді ніхто з колег, ба навіть очільник обласного осередку партії Юрій Ліпський не знали, де Литвиненко та що з ним.
Не мали ми підтримки від цього народного депутата. Ми з ним на даний час не спілкуємося, не підтримує він нашу політичну діяльність. Тому сказати, де він знаходиться, не маю змоги. За все існування нашої обласної організації цей народний депутат нас зовсім не підтримує.
До слова, Сергій Литвиненко у липні цього року голосував за скандальний закон 12414, який обмежував повноваження українських антикорупційних органів. Валентина Захарчук, Кирило Полюхович, телеканал ITV media group.
Про те, що у Сарнах хочуть провести повну модернізацію одного із ліцеїв, про скаженого кота на Здолбунівщині та про те, що у Костополі встановили першу в Рівненській області котельню на гідронних котлах, читайте на нашому сайті itvmg.com. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Маєш проблему, а влада лише розводить руками, чи новину, про яку має знати вся Рівненщина? Розкажи про це журналістам. Телефонуй на гарячу лінію 096 496 40. Якщо хочеш залишитися анонімним, конфіденційність гарантуємо. Приверни увагу громадськості до проблеми у Рівному та області.
Нові можливості. У Костополі запрацював Центр психологічного здоров'я. Дитина-богатир. У Рівному народився малюк з вагою понад 5 кілограм та зростом 58 сантиметрів. У Костополі запрацював новий простір підтримки для тих, хто зіштовхнувся із психологічними труднощами – Центр психологічного здоров'я. Там фахівці надаватимуть допомогу як дорослим, так і дітям. Всі послуги доступні безкоштовно. Чому відкриття такого центру зараз особливо важливе – у матеріалі далі.
Простір емоційної підтримки та професійної допомоги. У Костополі 3 грудня офіційно запрацював Центр психологічного здоров'я. Він діє на базі Костопільської багатопрофільної лікарні. Виконувачка обов'язків міського голови Лілія Шульжук зазначає, у нинішніх умовах такі центри – життєва необхідність.
Центр психічного здоров'я зараз дуже важливий в умовах війни, і Ми будемо надалі думати про те, як покращувати моральний стан жителів нашої громади, а особливо тих, які в умовах війни втратили рідних і в яких психологічний стан дуже важкий. Також ми плануємо покращити умови не лише центру психічного здоров'я, а в загальному інших структурних підрозділів і відділень нашої лікарні.
За словами Лілії Шульжук, міська рада вже виділила 6 мільйонів гривень на створення центру та готова продовжити його фінансування. Робота над проєктом стартувала ще навесні 2024 року, а реалізувати його вдалося завдяки українсько-швейцарській програмі Mental Health of Ukraine, яка інвестувала у створення простору понад 2 мільйони гривень.
В Костополі з'явилось добре лідерство з баченням, і яке змогло підібрати колектив і персонал, тому що для того, щоб ми підтримали центр, мають бути певні формальні вимоги. Так? Тобто і лідерство, і прозорі процеси, і добрий персонал. Ці всі пазли склалися в єдине ціле, і ми тому підтримали, власне, створення цього центру тут.
Новий центр надаватиме багатопрофільну допомогу. Пацієнти зможуть отримати консультацію лікаря-психіатра, лікаря-нарколога, клінічного психолога, медичного капелана та медичного реєстратора. Заклад працює за контрактом із НСЗУ, тому усі послуги для людей безкоштовні.
Хто отримує тут медичну допомогу, буде впевнений в тому, що в майбутнє в його одужання і повернення до повноцінного життя у суспільство.
Отримати консультацію можуть і дорослі, і діти. Для запису потрібно звернутися у кол-центр лікарні. Анна Авдєєва, телеканал ITV, media group.
Рятувальники Рівненщини отримали нову техніку та спорядження. Особовий склад ДСНС у Рівненській області отримав нове матеріально-технічне підсилення, піротехнічну машину легкого типу, бронеавтомобіль та комплекти спеціалізованого спорядження. Обладнання для вогнеборців закупила та передала Рівненська ОВА. Серед отриманого тепловідбивні костюми, бодікамери, індивідуальні ліхтарі, саморятівники та інші засоби для роботи рятувальників. Неочікуваний подарунок. У Рівному у пологовому будинку на світ з вагою понад 5 кілограмів та зростом 58 сантиметрів народився малюк-богатир. Батьки новонародженого до останнього не знали, хто у них буде. Як пройшли пологи та як себе почуває породілля – у матеріалі нашої Сніжани Твардовської.
Це Вікторія. Дівчина не відходить від ліжечка, де спить її найменший братик. Час від часу поправляє одяг. Обіцяє мамі допомагати доглядати за своїм братиком.
Вранці мені мама скидає фотку, і там де маленький малюк. Мені подобається ім'я Марк.
Побачити новонародженого приїхала вся сім'я. Родина родом з Корнина. Кажуть, ще не визначилися, як назвати малюка. Для мами новонародженого це не перші пологи. Подружжя має ще 4 дітей – 2 донечки та 2 синочка. Жінка розповідає, один з її синів теж народився з вагою понад 5 кілограмів.
Дівчата чекали дівчинку, а хлопці Хлопчика, братика.
Хлопці перемогли.
Хлопці перемогли.
Тато синочка не стримує емоцій. Розповідає, був поруч з дружиною під час усіх її пологів. До останнього не знали, хто у них буде. Це стало справжнім подарунком.
Чоловік біля дружини під час такого, скажімо, складного, скажу, випробування треба, щоб був. Їй набагато легше. Ну, принаймні в нашому випадку точно набагато легше. Ми не знали, чи у нас буде син, чи у нас буде доця. Ми до останнього не хотіли, щоб нам не говорили. То це було під час, ну, пологів, знаєте, як сюрприз.
Зараз малюк добре спить та любить поїсти. Його братики та сестрички сперечаються, на кого ж він більше схожий. Дитина з'явилася на світ шляхом кесаревого розтину на 39-му тижні вагітності. Як зазначила директорка пологового Світлана Муравська, вагітність жінки проходила без ускладнень.
Ілона з хлопчиком і з чоловіком, і її відвідують її діточки, перебувають в післяпологовому відділенні. Вона народила всіх чотирьох попередніх дітей через природні пологові шляхи. Ну, але вже наш останній хлопчик вирішив трошки змінити тактику, і нам довелося зробити операцію кесарського розтину.
Наразі мама та дитина почувають себе добре. Щаслива сім'я Морозів вдячна медичному персоналу.
Завдяки їй все пройшло легко, без ускладнень. І я дуже їй вдячна за нашого синочка, що все пройшло так, як воно пройшло.
До слова, в пологовому будинку за цей рік це вже п'ята дитина, яка народилася з вагою понад 5 кілограм. Сніжана Твардовська та Анастасія Словачевська, телеканал ITV, media group.
Спорт об'єднує. Школярі Рівненського обласного наукового ліцею активно готуються до спортивних змагань у рамках проєкту «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги». Цьогоріч у закладі побільшала кількість команд, які братимуть участь у змаганнях з понад 5 видів спорту. Як ліцеїсти покращують свої навички у волейболі та настільному тенісі, розповідаємо в матеріалі далі.
Спорт поєднують з наукою. Учні Рівненського обласного наукового ліцею готуються до змагань з волейболу у рамках проєкту «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги». Вже третій сезон учні закладу залучені до різноманітних спортивних активностей. Школярка Ганна Петрівська каже, потрібно дбати про свій фізичний розвиток.
Для нас важливо в наш час займатися не тільки науковими дослідженнями, а й також розвиватись у спортивній галузі, тому що для дітей це зараз важливо в такий скрутний для нас час. Команда у нас дружня і разом ми навчаємося чогось нового, щоб досягти високих результатів.
З 2025 року до ініціативи «Пліч-опліч» залучили спортсменів з настільного тенісу. Ліцеїст з Рівного Антон Качановський розповідає, до змагань готуються заздалегідь та старанно відпрацьовують технічну майстерність.
Готуюся зі своїм тренером, з командою.
Робимо всякі різні вправи для того, щоб покращити свій рівень. Щоб показати гарну гру, потрібно багато тренуватися. Потрібно гарно вміти атакувати та зберігати м'яч.
Цьогоріч команд навчального закладу, які беруть участь у змаганнях з понад 5 видів спорту, стало більше, зазначив вчитель фізкультури Сергій Шемейко.
На цей рік ми вже виставляємо 7 команд. Добавили ще теніс настільний, беремо дві команди, беремо участь в змаганнях шахів. Баскетбол додався 3 на 3, стрітбол. В тому році непогано виступали, ну, хотілося б краще, але в тому році ми зайняли по шахах перше місце в місті і їздили на Україну, зайняли третє місце.
Загалом близько 200 дітей всіх класів ліцею залучені до всеукраїнських змагань, повідомила заступниця директора Вікторія Ланкіна.
Це більш загартовує їх фізично, тому що ми знаємо, що спорт допомагає людині бути більше здоровою. Так? І якщо це іде нормальне навантаження, коли її не занадто багато є, тому учні вони так стають більш загартованими і готовими до інших наукових своїх випробувань.
На Рівненщині понад 3 тисячі команд та 17 тисяч школярів долучилися до третього сезону проєкту «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги. Це представники понад 440 шкіл зі всієї області. Максим Остапець, Валентин Злиденний, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.